В екстратаймі. І знову, якщо б сьогодні давали приз MVP цього матчу, незалежно від того, як він закінчиться, я б віддав його Бандурі. MVP найкращого, приз найкращого гравця матчу. Такі призи дуже часто дають в баскетболі чи в інших ігрових видах спорту і інколи також дають в футболі. Не знаю, чи є такий приз сьогодні в фіналі Кубку. Удар по воротах, знову Бандура! Ще один удар, м'яч у воротах. І схоже, що арбітр зараховує цей гол. Ну, не допомогли Бандурі зараз захисники. Так дивилися, немов придбали квитки у перший ряд в кінотеатрі. І так лише головою поводили в один бік, в інший. І Кучер, який дуже активно підключався до атак гірників протягом всього матчу, зрештою, ось він і став голеадором команди. Дивимось, Ракицький пробивав, прикладався він до воріт свого суперника ще у другому таймі. І ось знову дуже підступний удар Ракицького, відбиває Бандура, і реагував він, намагався зреагувати на другий удар, але там вже було практично неможливо щось вдіяти. Відмінно під поперечину пробив футболіст Шахтаря, і рахунок настав 2.